Ментальне здоров'я – це не лише відсутність хвороби, це гармонія тіла, розуму та душі.
Душевний спокій – це не відсутність проблем, а вміння жити з ними в гармонії.
Сила ментального здоров'я полягає не в тому, щоб падати, а в тому, щоб підніматись після кожного падіння.
Тиша всередині – це найбільший подарунок, який ти можеш зробити собі.
Турбота про себе – це не егоїзм, це необхідність для того, щоб допомагати іншим.
Твоя душа потребує відпочинку так само, як і тіло.
Дай час їй відновитися.
Ментальне здоров'я є пріоритетом. Ваше щастя є умовою, ваш догляд за собою є необхідністю.
Те, як ми дбаємо про себе, впливає на кожен аспект нашого життя.
Іноді найкращий спосіб допомогти собі – це відпустити те, що не можеш контролювати.
Якщо не дбати про своє ментальне здоров'я, воно може стати найсильнішим ворогом.
Здорове харчування також грає важливу роль у підтримці нашого ментального здоров'я. Деякі продукти покращують наш настрій та зменшують тривожність.
Часом найважливіший крок до фізичного і ментального здоров'я – це взяти паузу і відпочити.
Ментальне здоров'я – це не пункт призначення, а процес. Справа в тому не як ти їдеш, а куди.
Не бійся звернутися по допомогу. Справжня сила в тому, щоб визнавати свої слабкості.
Важливо приділяти час тим речам, які приносять задоволення – хобі, читання, творчість. Вони допомагають відволіктися від проблем і відновити сили.
Заняття фізичною активністю допоможуть активізувати організм, налагодити гормональний фон і тим самим мати вплив на ваше самопочуття.
Спілкування з друзями та близькими людьми допомагає відчувати підтримку та емоційну стабільність.
Це сприяє психічному благополуччю.
Ментальне здоров'я також важливе, як і фізичне, і не менш вимагає нашої уваги.
Ментальне здоров'я – це не пункт призначення, а процес. Справа в тому, як ти їдеш, а не в тому, куди їдеш. Ваше ментальне здоров'я є важливим пріоритетом. Ваше щастя є важливою умовою. Ваш догляд за собою є необхідністю. Дбайте про своє ментальне здоров'я, любіть себе і будьте про себе на часі.